Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 16 березня, 386-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні зранку в Одесі представник ДТЕК офіційно заявив, що на Одеську область та Одесу лімітів на електроенергію нема, тому відключень не буде. Напевно, по всій Україні така сама гарна ситуація з електроенергією. В мене тільки єдине питання: росіяни, що з лицем? А так в Чорне море Росія вивела майже всі свої ракетоносії та багато допоміжних кораблів. Навряд чи це все для ракетного удару по Україні. Може, це вони намагатимуться дістати той американський безпілотник, який впав в Чорному морі. Побачимо. В сусідній Миколаївській області теж все добре. За минулу добу обстрілів ніде не було, навіть в Очакові та навколишніх селищах. А представники Миколаївського обленерго вчора заявили, що запитали світлом всі населені пункти в Миколаївській області, тобто навіть ті, які дуже постраждали під час бойових дій. Там ще толком розмінувати все не встигли, але вже світло в селищах є. Це добре. І вчора в Миколаївській області відкрили два мости, які були пошкоджені під час бойових дій. Чекаємо на звільнення Кінбурнської коси, щоб сказати, що вся Миколаївська область звільнена. А от у Херсонській області, як ви знаєте, кожного дня тривають обстріли. І там, на щастя, за минулу добу без загиблих, тільки 4 людини отримали поранення. А окупована частина Херсонщини чекає на звільнення, як і Приазовщина, Донбас і Крим. Росіяни вже почали писати в своїх пабліках, що Україна накопичує авіацію на Запорізькому напрямку. І вчора росіяни у себе писали про наш локальний наступ десь в Запорізькій області. Пам'ятаєте, як було при звільненні Херсонщини та Харківщини? Першими про успіхи ЗСУ ми дізнавались з російських пабліків. Цього разу теж так буде. У росіяни там буде горіння та паніка, а ми будемо дізнаватися, як Збройні сили звільняють Україну.